Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. І сьогодні ми з Данією зайшли пограти в таку дуже чудну локацію, просто вообще. Гонки пухкеньких вона називається в нас. Так, і тут головна ціль – це, друзі, від'їстись і стати максимально великим, максимально товстим, як сумоїсти прям. І потім вже починати ганятись. Ну, треба буде ще робити ребітки, тому що так швидше ми будемо набирати вагу. Даньок, до речі, в нас, гляньте, вже який. Це я тут ще така худесенька просто, а він вже такий солідний чоловік. І ще в нього є вже пети, а в мене немає. Тому я буду їсти зараз і намагатися наздогнати його. Ой, ні, це мені не треба. Ну що, друзі, починаємо. Спершу я збираю всі оці штуки. Я сподіваюся, що я правильно роблю, Даньок, правильно? Мені ж треба їх збирати.
Ні, потрібно на це нажимати так, ти нажимай так швидко.
Добре. А тих не треба збирати, да, ці штуки?
Ні, так не вигодно.
Добре, я тоді буду просто ось так їсти. А де тут взагалі відкривати петів? Так, щось мені тут дає подаруночок. Добре, давайте заберу.
А ось там гонки, іди на саму слабо. Іди
Почекай, а куди воно мене веде вообще?
в гонки.
А, воно мене в гонки веде? Так я глянь, яка повільна.
Ну, ти можеш перенажати у чого
Капець. Капець. <laughs> Я дуже-дуже повільна. Вони вже десь там, слухайте, ото наїлись, ото наїлись, чуваки, не те, що я. Худесенька просто.
А я тут саме швидкий, я його переганяю.
Даньок у нас веде, він виграє. Нічого собі, Даня, прикольно. Прикольно, молодець. Давай я за тебе вболіваю, тому що я в самому кінці там десь далеченько плетусь.
Так я вже давно виграв.
А, вони вже виграли, все, вони вже там на фініші. Зараз треба мені ще добігти. А я, походу, буду ще довго-довго бігти. <laughs> Да, треба було спершу ще поїсти нормально. Отож, друзі, треба гарно їсти, щоб були у вас сили. Все, я на п'ятому... Ні! А що, на п'ятому місці? Да, на п'ятому я. 0 кубків, 0.
Давай ще один раз покажу, як я біжу.
Та почекай, почекай, давай я спершу поїм.
Все. Я найшвидко побіжав.
Даня побіг знову і знову він виграє.
Я перше місце.
Друзі, а поки я їм, а Даня біжить, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані.
Так я вже прибіжав фініш.
Даньок вже <laughs> повернувся, дуже швидкий. А що, я можу, да? О, щось я собі розблокувала. Добре. О, пети, пети. А де їх взяти? Де взяти петів? Я не знаю, де взяти петів. Даньок, де петів взяти?
Іду зі мною покажу.
Пішли, покажи мені, я вже можу когось відкрити чи ні?
Ну, у тебе 0 кубків.
А, точно, нікого не можу.
Ось тут.
Ага, тобто мені потрібні кубки для того, щоб відкрити петів, правильно? Да, 50 кубків мені потрібно.
Так, а я зараз пішов фармити на Нову локацію.
Добре, Даньок пішов фармити, буду відкривати нову локацію, а я, друзі, буду їсти. Тому що я ще худенька, вообще просто. І мені якось треба дуже швидко все це діло зробити, щоб хоч я когось змогла перемогти і відкрити собі пета. Щоб я швидше потім набирала вагу. Бо поки що я така, ну, можливо, я вже трошечки і піднабрала, зовсім трошки. А ну-ка, поглянемо. Да, о, чувак прийшов, гля який. Він з куркою, я теж хочу бути з куркою, я не хочу бути з піцею. Хоча, напевно, піца мені більше подобається, ніж курка. <laughs> Вона дійсно смачна. І бургери також, ладно.
У тебе бургери.
А там он піцу я бачу, +1, +1, що це таке?
Так у мене теж. А я піцу.
А Даньок піцу їсть. <laughs> Прикольно, у мене бургери.
А показати робити.
Я сподіваюся, що в мене з Макдональдса <laughs> бургери.
Так, показати, де зробити, щоб ти більше фармила.
Де? Давай, покажи. Пішли, Даньок, у мене тут екскурсовід просто. Я в цій локації перший раз зайшла з ним пограти, ну, вона така прикольна. Ага, і що? Я вже взяла ось тут, бачиш, щось я собі взяла.
Ось це ти будеш на два більше фармити.
О, це вже трошки краще. Вона мене знов на гонку веде. Я ще не готова, я знову буду остання. Хоча глянь, в мене вже 600 майже сили. А скільки вага? Плюс 15, плюс 15 мені вагу дає. Ну, я ще мала, я ще мала, я хочу більше бути. Зараз давайте дійде до 1000, і тоді я спробую піти і побігати. Ох, як там, бачили б ви, як Даня швидко біжить, а я ось бачу. <laughs> Він дуже-дуже швидкий просто. О, ти ще є. Ну що, давайте спробуємо. Чи в мене тут проти них шансів немає? Куди? Куди ти мене ведеш? Куди ти мене ведеш?
Ось тут гонки.
Тут сюди ти мене перевело?
Так, глянь, глянь, який я зараз погнав.
О, гля, стартанула. Чому я так повільно починаю?
Глянь, я погнав, глянь, я погнав.
Чому я так повільно починаю? Я не можу зрозуміти.
Ти бачила, як я погнав?
Бачила, бачила, Даньок. Чому ви так швидко стартуєте, а я плетуся десь ззаду? Ну, я вже хоч бачу когось там, гляньте. Доганяю, нічого собі. Я ж зараз його доганю. Це таке може бути? Я ще мала.
<laughs> Таке може.
Я догнала? Гля, я перегнала. Ніфіга собі. Ха! Отак от, я когось перегнала. Прикольно. Я не остання, друзі, не остання. Не зря їла бургери. Бачите, чарівні бургери з Макдональдсу, ось, будь ласка. Так, ну що, мені один кубок дало. Блін, малувато. А у Дані аж 125. 125, гляньте. І у цього чувака теж 125. Багато. Ні-ні-ні, почекай, я не хочу, я не хочу, я хочу поїсти. Я ще маленька. Що мені по одному кубку будуть давати?
Так глянь, ти вже
Та мала я ще, я он передостаннє місце зайняла. По одному кубку тут дуже мало. Що воно мені? Я навіть пета не зможу відкрити. Там, щоб відкрити пета, треба 50 кубків хоча б. А воно мені за гонку один дає. В общем, дуже-дуже, взагалі дуже мало. Так, 1400. Знаєте що, я наступний раз піду бігати. Тоді, коли в мене вже буде 3000 сили. Ось. А що це таке у нас? Давайте подивимося. А що? А що? А, це я не буду вибирати, я вже вибрала. Щось мені тут в магазині показує, що я можу все. Ага, за роблокси. Та ні, друзі, самі таке. Собі таке пропонуйте, я не хочу витрачати роблокси зараз.
Я вже витратив туди. Мені дає по 128 вінів.
Нічого собі, нічого собі. А я хочу зараз нафармити собі 3000 сили. Слухайте, а чому в мене 5 кубків? А в мене ж мені ж один дало за гонку, а в мене 5. Я щось...
Іди відкрий яйця, пета.
Я що, можу за 5 кубків відкрити когось?
Так, пета, 5 кубків.
Так він там 50 пише, що він коштує.
Так, перше 5.
Де?
Ось.
Я не бачу. А, друзі, так, я можу відкрити. А як? А як?
Нажимаю 5, 4.
Ага. Зараз відкриємо, подивимося, хто мені випаде.
Капець. Капець, тут чувак.
Глянь, хто мені випав. Це поганий, напевно, да?
Так, це нормально.
Нормальний? О, живемо, живемо. Все. Його треба одягати, чи він в мене вже є?
Уже є.
Да, він вже в мене є.
Капець, тут у чувака 200 мільйонів, я пішов в нову локацію.
О, Даня вже перейшов в нову локацію. Блін, а я тепер застрягла тут сама, чи що? Да, походу, тепер я буду сама. Але гляньте, я швидше стала фармити. Все, зараз в мене буде вже 3000, я зможу побігти. Але я там ще нікого, напевно, не перегоню точно. Не зможу перемогти. Але я, напевно, там ще нікого не зможу перемогти, блін. Так, 3000, ну що, спробуємо разочок пробігтись, поки я біжу сюди до гонки, я ще поїм трохи. Ей, вони без мене пішли. То що таке? Без мене побігли, ладно.
50 секунд тобі ждати.
Почекаємо, почекаємо 50 секунд, поки вони повернуться. А я поки ще поїм, в мене ще є час поїсти. Майже 4000 сили.
Глянь, збирайте, буду по 15 кучатись, ось. Тисячу.
Опа, опа. Щось я ще собі... О, все, все. От чому я так повільно стартую? Я не розумію. Вони одразу там десь, а я тут. Чому так? Скільки в мене швидкість? У мене швидкість ось така зараз. <laughs> Не дуже велика.
2000 кілометрів на годину.
2000 кілометрів на годину?
Так.
На годину?
Так.
Та це така не кисла швидкість, <laughs> я вам скажу. Нормально, але недостатньо все одно.
Ой, ой, я беру шоколадку на 100 тисяч.
Ну що, яка я прийшла? Я четверта, а тут всього 4 людини було. І знову мені плюс один кубок тільки. От блін, от мені не везе. Давайте і ще поїмо. О, тепер вже я швидше набагато, скільки я зараз можу. Ну, щоб не дуже довго все це затягувати, давайте десь до 7 тисяч або 6 тисяч я зараз нафармлю швиденько собі. Я вже <laughs> роз'їлась просто капець. Погляньте на мене, яка я була худенька, яка я вже зараз. Ну так мені теж непогано, мені личить, мені подобається. Зараз головне, щоб це спрацювало і щоб я реально зараз швидше бігла. Хочу хоча б третє місце, бо по одному кубку то взагалі якось не прикольно. Але бачите, тут для того, щоб роздобути собі багато кубків, треба спершу нафармити дуже багато всього. Дуже багато сил собі. Так, 7200. Ну давайте вже до 8 трошки в мене залишається. І одразу підемо на гонку. Спробую ще раз свої сили. Вже майже 8. А, гонка в нас почалась, друзі. Все, треба чекати ще 50 секунд тепер. О, тепер можу ось це. Все, тепер я буду ще швидше. І ще, тепер в мене теж курка. <laughs> Да, а наступна буде вже піца. Так зараз взагалі погляньте, як я швидко фармлю. О, все, вже майже 10 тисяч в мене. Піца реальна чи курка реальна тема, да? А що там гонка у нас?
А у мене шоколадка.
О, гонка через секунду. Я хочу, хочу, хочу. Все, я побігу. Я побігу, я встигаю. Я сподіваюся, що я встигла. Та наче встигла. Встигла. І в мене 10 тисяч вже є. А ну, хто буде зі мною бігати? Хто буде... Ну що, погнали, погнали, погнали. Давай, швиденько, швиденько, не треба мені тут плестись, мені треба бігти туди вперед. Блін, гляньте, хтось там уже вообще прибіг майже. Офігеть. Офігеть, хтось прибіг, а я тільки оцього можу перегнати і все. А цього я доганю, модератора, чи ні? Цікаво, чи нас догоню. Да, я, напевно, його переганю, прикиньте. Да-да-да, переганяю. Фух, я ще одного змогла перемогти. Перегнати. Це вже в мене яке третє місце буде? Ні, знову четверте. Знову четверте. 5 кубків. Але досі ще мало.
І що?
Досі ще мало, блін. Так, тепер треба знову їсти. 7 кубків в мене є. Слухайте, я можу ще одного пета піти відкрити, да? Так, я можу. Де він тут знаходиться? Оцього, за 5. Давайте відкриваємо ще одного, хай він буде теж непоганий. Кішка мені випала, кішечка. Мур-мур, а ну-ка.
І що вона 34%. Ну, лиса була краще. Ну, зато в мене тепер вже двоє їх. І це вже досить непогано. Потроху-потроху я тут так розвиваюсь. Що, їмо знову? Скільки мені не їсти, щоб побігти, щоб я змогла все-таки ще когось перегнати. Хоча б, щоб заробити 25 кубків хочеться мені. Даньок повернувся до нас, да, Даньок, ти тут? Взагалі, гляньте, який він великий просто. Ох, в тебе і животик, Даня. <laughs> Добре, ти наївся, прям взагалі. А що тут ще в нас є? Тут іще ось щось є тут. Тут можна змагатись, да, напевно? Чи що тут робити? Зрозуміло. Тут можна їсти, друзі. Ага, понятно, все понятно. Так, в мене майже 15 тисяч, і зараз я знову піду в гонку. Вже 15 тисяч зараз буде. Все. Пішли, подивимось, чи встигаю я зайти туди, чи ні. Да, встигаю, встигаю, встигаю. Супер. Поки я стою, я теж буду їсти. А поки біжиш, не можна їсти. О, Даньок погнав, погнав, погнав. Гля, <laughs> як біжить швиденько. А я знову десь в кінці. Ну, цього я вже швидко перемагаю. Перегоняю. Модератора я також зараз доганю. А ось цього Ніка навряд чи, напевно, я його наздожену ще.
Капець, що такий чувак, він мене перегнав.
Ще ні. Хтось там зайшов у нас такий взагалі монстр, що Даню перегнав. Уявляєте собі? Хто міг його перегнати? У мене взагалі п'яте місце. Взагалі, знову мені 5 кубків дало. Та що таке? Що таке? Так, а тоді ходімо ще одного пета відкриємо за 5. І справа піде вже набагато краще. О, знову лису дало. Непогано. Лиса це непогано. Я вже це зрозуміла. Добре. Плюс 51 в мене буде. Ну що, наскільки швидко я зможу нафармити 20 тисяч сили? В принципі, вже 16 є в мене. Ще мені 3 тисячі з половиною треба. Зараз швиденько поїмо, поїмо. Треба поправлятися ще для того, щоб <laughs> змогти когось тут обігнати. Ну що, 18 тисяч? Да, слухайте, далі я вже набираю набагато швидше. Росту я вже так нормально. Пети реально мені допомагають. Все, все, майже 20 тисяч, майже 20. Я знову зараз піду в гонку. Я хочу ще того третього чувака теж обігнати. Все, ходімо, ходімо, чи встигаю я, чи вона вже почалась. Де вона тут? О, я встигла, я встигла на гонку, супер, я ще навіть встигну трошки поїсти. Все, погнали, погнали, погнали. Блін, ну чому вони? Я не розумію. Можливо, я щось не роблю, те, що вони роблять. Так, цього обігнала. Далі в нас іде модератор. Потім в нас, я його майже наздогнала, потім в нас Нік, але Нік, ну, дуже швидкий.
Як і мені його догнати? О, я його наздоганяю! Да, є, я його Ні, я його не перегнала чи перегнала, не знаю. Ні, я його не перегнала. Знову четверте в мене місце. Почекайте, а чому мені плюс 25 дало? Опа, опа. Це вже цікавіше. Що тут в мене є?
Ребіт.
Робить ребіт? Щось мені так не хочеться.
Ну, ти будеш дуже швидко качатися, дуже.
Ладно, Даня каже, що якщо я його зроблю, я буду дуже-дуже швидко качатись. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо все, я все це зробила. Ой, я що, знову в гонці? Ага, я знову в гонці, друзі, бігла. <laughs> Прикиньте. Да. Четверте в мене місце, знову плюс 25 кубків. Круто. Так, мені...
Глянь, по скільки ти фармиш.
О, друзі, да, гляньте, тепер 152 я фармлю. Офігезно. Гля, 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 як я росту. Жесть. Жесть.
Я сказав, потрібно робити.
Нічого собі, це так ребітх. Слухайте, друзі, не хто грає в цю гру, не бійтесь робити ребітхи. Гляньте, як воно мені допомогло. Просто капець, дуже швидко я стала. І набагато більше. У мене є 58 кубків. Я тепер можу відкрити отого пета за 50 кубків. І я зараз піду це зроблю обов'язково. Да. Так. Так. Йдемо відкривати пета за 50.
А знаєш, скільки у мене кубків?
Скільки?
676.
Ого, ого, у Дані 676 кубків. Офігеть можна. Офігеть. Ну що мені тут за 50 кубків дасть? Дало ось такого. Непогано, слухайте, 29%, нормальний, нормальний пет. Все, в мене вже є скільки? А де він? А де він? Чому його немає? А, тому що максимум в мене вже, та? Мені треба когось зняти.
Учос.
А як?
І учений давай.
Все?
Все?
Все. Все, я одягла його, да, все, супер. Ну, о, тепер я стала взагалі 180 фармити. Так, зараз робимо скільки? Тисяч 30. І біжимо ще разочок. Дуже прикольна локація, мені подобається. А тобі, Даньок?
Так дуже. А знаєш, по скільки я фармлю?
По скільки?
730.
Ого, Даньок фармить по 730. Оце так, оце ти вообще страшний ти тут чувак, я вам скажу. Друзі, кому також подобається ця локація, обов'язково тисніть лайк відео та напишіть про це у коментарях. У мене тепер, Даня, по 270. Я відкрила собі піцу. <laughs> Тепер я по 270. Глянь, в мене 35 тисяч вже, 37 тисяч, ніфіга собі, воно швидко фармиться. Ну все, зараз побіжу.
А глянь, як у мене тисячі фармлю.
Да, у Дані там взагалі плюс 730. У нього 498 тисяч сили. Уявляєте?
500 тисяч. Чого ти не
Іду, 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 все, я вже на гонці, я вже тут. Чекаємо, друзі, поки почнеться в нас тепер гонка. Я поки ще поїм, в мене вже 54 тисячі, так, на секундочку. От так от швидко я тут розкачалась. А ну-ка, подивимось, подивимось, кого я зараз зможу тут перегнати тепер. Так, ну що так довго? Ще 10 секунд треба чекати. Чекаємо 10 секунд, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну що ми? У мене вже 73 тисячі, 74 тисячі, друзі, уявляєте. Все, погнали, стартуємо. А ну-ка, а ну-ка, як я буду бігти? Все одно вони так швидко біжать, а я ще ні. Хоча, гляньте, я перегнала 4, 5 перегнала вже. 5 перегнала, друзі.
Знаєш, скільки тобі заплатили? Знаєш скільки?
Скільки?
Глянь, подивись.
125 кубків мені воно дало. Офігеть можна просто. Дуже круто. Дуже круто. І я на третьому місці. Прикиньте, після Дані. Класно, друзі, класно. Мені дуже сподобалась ця локація. Якщо вам також ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. Ну а у нас на сьогодні все. Дякую за перегляди. Всім бувайте!
Всім бувайте.